Рено Меган четвертий. На легкосплавних дисках. Що у нас версії Limited? Так, Limited, вісімнадцятий рік, двісті двадцять дев'ять тисяч, на ручній механічній коробці передач, коштує тринадцять триста п'ятдесят. Дизельний двигун. По салону у нас що у нас? Така мультимедія, шестиступенева механічна коробка передач. Автомобіль, напевно, був куплений на аукціоні. Хто розбирається, що це за така наклейка на склі, то пишіть в коментарях. Четвертий меганчик. сімнадцятий рік, тринадцять двісті п'ятдесят. Пробіг двісті двадцять тисяч. Над ціною біля слова Меган є контакти продавця. Рено Меган четвертий. вісімнадцятий рік, дванадцять шістсот п'ятдесят. Рідна фарба, оригінал, туди-сюди, пробіг сто дев'яносто тисяч. Складні дзеркала електронні, електричні. Так, продається Рено Меган четвертий. Так, дев'ятнадцятий рік, дванадцять тисяч, контакти продавця є. Хто шукає собі інформацію. Тут ще є машинки, які продаються. Можна домовитися, зустрітися і оглянути, якщо когось зацікавило щось з цих машинок. Рено Меган четвертий. Хетчбек. В білому кольорі, складні електродзеркала, шістнадцятий рік. Так, ціна показує, контакти продавця є. Так, інформація така є по машинці. Зупиніть відео на паузу, пробіг двісті двадцять сім тисяч і почитайте все, що вас цікавить, все, що продавець написав, все тут є. Ось такий четвертий Меган. Меган четвертий, сімнадцятий рік, тринадцять триста п'ятдесят, пробіг двісті тисяч. Під ціною є контакти продавця, і там, де от Меган чотири, теж є контакти продавця. Так, повний електропакет, парктроніки, навігація не фарбована.
Білий меганчик, кому треба, дуже гарний колір. Гарна машинка, виглядає ідеально. сімнадцятий рік, один і п'ять бенз... об'єм двигуна, двісті чотири тисячі пробігу, дванадцять триста, а там над роком є телефон продавця. От така машинка, хто шукає собі, гляньте цей варіант. Так, четвертий меган, такий в синьому кольорі. Так, подивимося, що у нас є, парктроніки є. тринадцять, тринадцять триста п'ятдесят він коштує. сімнадцятий рік, версія Bose. Пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч. Так, телефон ви всі побачили, без торгу, значить машина дуже хороша. Так, продається ще один четвертий. Рено Меган. В синьому кольорі, складні електродзеркала. Bose версія, двісті три тисячі пробігу. Так, тринадцять шістсот п'ятдесят без торгу, телефончик є. Інформація по автомобілю є. Я зазняв. Можна прочитати. Такий меганчик. Домовляйтесь з продавцем про зустріч, оглядайте і купуйте. Так, Рено Меганчик. Передні парктроніки, омивачі. Омивачів немає. Передні протитуманки, парктроніки, легкосплави, складні дзеркала. По ціні вона у нас п'ятнадцять триста. сімнадцятий рік, пробіг двісті три тисячі, версія Bose. Контакти є. Так, дисплейчик є. О, погано видно. Ось такий Рено Меган четвертого покоління.